Всіх із магазина Сільпо хочу показати акції в кондитерському відділі. Ось такий тортик від власної кондитерської, трюфельний. На цьому тижні з 20 по 26 знижка на нього 34%, ціна 289 гривень за кілограм. От тортик виходить десь на 234 гривні. Він такий гарненький, цей трюфельний. А тут рулет карамельний, це мінус 50, тільки в тому Сільпо, де я роблю огляд. От беру собі зразу цей рулет, він дуже смачний від власної кондитерської. Саме оцей карамельний зараз в акції, ну це супер пропозиція, замість 129 64,99, мінус 50% знижка. Бачите, як їх розбирають, вони всі свіженькі. Ой, а гляньте, вони сьогодні зробили ці тістечка трюфельні. Вчора не було. Візьму потім собі спробувати. Сьогодні візьму карамельний цей торт. Гляньте, можна тістечками взяти, не обов'язково цілий торт. Тут обрати десь по 4 тістечка, якщо 3, то на 82 гривні, наприклад, якщо 4, десь на 100 гривень. Можна, мабуть, підійти там замовити дві штучки, наприклад, чи одну штучку до кави собі. А я беру за 65 гривень. Класна акція. Супер.